Всім великий привіт! Ви на каналі World to Rest. Ви, напевно, вже бачили таке відео, гуляє в інтернеті, як люди перуть свої домашні килими за допомогою бензокосарки. Тобто на старий круг для великої трави прикручують щітки і таким методом перуть свої килими. Ну, якщо такого взяти, розібратися логічно, це буде набагато краще, тому що ти вже не стоїш на колінах, руками не треш. Це все робить за тебе техніка. От і я попробував таке, ну, не попробував, пробую таке також зробити. Отож, в мене є такий старий диск для трави, для старої. Ну, диск вже такий вже досить таки подуставший, ним вже ніхто нічого не косить. Отож, я його вирішив використати. А також купив от на базарі такі щітки, ціна питання. От, видно. Я би не сказав, що це якась дуже сильна якість цих щиток. Вони, то, що жорсткі, це і жорсткі, питань немає, не знаю, наскільки їх вистачить. Але це з цілого базару я знайшов саме оці щитки, це самі кращі, які я знайшов. Було дуже багато різних щиток, якщо тако про щитки говорити, різними всякими вигинами, срака, мотика, пішло-поїхало. Ну, але мені потрібні рівні. І це саме краще, то, що я знайшов. Так що, що я зроблю? Зроблю зараз на цьому диску декілька отворів. Прикручу оцю щітку. Ну, відповідно, я цю ручку, самі ви розумієте, я її приберу, бо вона не потрібна. Прикручу я, виходить, ось такого. Ну, не знаю, може. Може так, може так. Як собі захочу, так і собі прикручу. Як вийде. І попробую, чи дійсно воно буде так, як показують на відео. От самому цікаво. Ціна питання це невелика, так що можна попробувати подивитися. От мені таке цікаво. Ну що, поїхали? Прикрутив я вже щитки, ось так це все виглядає. Навіть не знаю, як це назвати, чи металик, чи якесь чудо-юдо. Але щось ось таке воно в мене вийшло. Так що йду чіпляти на косарку і будемо пробувати.
Все вроді би працює, все класно, тільки то, що на малих оборотах е, косарка не хоче крутитися, тому що щітки забиваються у ворс і вона зупиняється, а на великих оборотах дуже збиває, зметає воду. Так що треба бути одному косаркою та якби <laughs> косити палац, а другому, напевно, щоб поливати, щоб було більше води. А так, походу, да, працює, працює, все працює. Так що, думаю, що ми ще не один пласт таким методом поперемо. Так що всім дякую за увагу. Попробували ми цей метод, так працює. До побачення, до нових зустрічей. Па-па.